Фонд капітальних вкладень продовжує дію. Оновлений культурний осередок села Подойма відкриють у жовтні. Зручно і безпечно навчальні заклади готуються до роботи в умовах карантину. Амброзія атакує. Як побороти небезпечний алерген. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У селі Подойма Кам'янського району триває капітальний ремонт будинку культури. Торік з фонду капвкладень витрачено близько 400 тисяч рублів. У поточному році використають ще майже 900 тисяч.
Будинок культури у Подоймі – місце тяжіння усіх сельчан ось уже більше півстоліття. Будівля – одна з найбільших в районі, більше всіх потребувала і капітального ремонту. Його почали минулої осені за програмою капітальних вкладень. Підвели газ, воду, повністю замінили систему опалення. Зараз капітально ремонтують допоміжні приміщення. Загальна їх площа – майже 500 квадратних метрів.
Очень много родителей просят, чтобы
Дуже багато батьків просять, аби відкрити якісь гуртки, щоб діти після уроків мали чим займатися. У перспективі плануємо відкрити гуртки очманілі ручки та шиття. Але щоб їх відкрити, необхідне приміщення. Ми дуже чекаємо, не дочекаємося, щоб ремонт швидше закінчився і все це нарешті почало працювати.
Обсипана штукатурка, потріскані стелі, прогнила підлога, згоріла електропроводка. Все це вже минає. Під час ремонту тут замінять вхідні двері, заново оштукатурять і зашпаклюють стіни, встановлять підвісні стелі, відновлять підлогу і електропроводку.
На протяжении двух десятков лет
Протягом двох десятків років бібліотека розташовувалася в різних приміщеннях. І ось нарешті у нас в будинку культури є можливість зробити ремонт і перевести бібліотеку в читальний зал саме сюди, в центр села. Створюється в будинку культури і етнографічна кімната. Надалі вони хочуть навіть обладнати сільський музей.
Після ремонту в будинку культури з'являться і заново обладнані санвузли. Всі роботи планують завершити до середини жовтня.
Вже менше ніж за місяць початок нового навчального року. Як організувати освітній процес в умовах карантинних обмежень? Це питання сьогодні вирішують в усіх містах і районах республіки. В Дубосарах 39 закладів освіти, 18 з них – це дитячі садки, поки всі вони ще закриті.
В освітніх закладах Дубосар пора ремонтів. Коштом фонду капвкладень у дитсадку «Веселка» змінюють систему опалення. В Альонці та Червоній Шапочці покрівлю та вікна. Мостять тротуарною плиткою двори. У Стилуці і Золотому півнику відновлюють тіньові навіси. Дошкільні заклади у Дубосарах відкриють у серпні. Правда, не всі зразу.
Вопрос возобновления работы.
Питання відкриття цих дитсадків буде обговорюватися після завершення ремонтних робіт. Врешті ведеться підготовка персоналу та вихователів до роботи в карантинний період. Необхідно запустити дитсадки в серпні, тому що потім буде великий обсяг з тестування учителів. А експрес-тести потрібно робити не пізніше, ніж за 72 години.
У Дубосарському районі 16 шкіл. У восьми з них до 25 серпня замінять вікна. Це дозволить здійснювати регулярне провітрювання приміщень. До п'яти найбільших шкіл протягнуть оптоволокно, а класи оснастять комп'ютерами. Це дасть можливість у разі необхідності проводити дистанційне навчання. Усі витрати покриє теж фонд капітальних вкладень.
Оптоволокно крайне необходимо.
Оптоволокно вкрай необхідне. Не у всіх учителів був швидкісний інтернет. Було складно проводити навчання. Сподіваємося, якщо будуть такі умови, то вчителям буде простіше вести уроки з кабінету, і проблема буде вирішена.
За новими правилами класи у школах розмістять так, щоб дитячі колективи не перетиналися. Уроків буде всього 4 по 35 хвилин кожен. Шкільні обіди скасують. Замість них дітей з пільгових категорій продовжать забезпечувати продуктовими наборами. Вчителі Дубосар кажуть, згодні працювати за новими правилами. Всі скучили за живим спілкуванням і готують для дітей масу сюрпризів.
Міжнародні перевезення відновили з 1 серпня, поки продають квитки тільки за двома напрямками в Молдову і Україну. Щоб виїхати, обов'язково потрібно отримати дозвіл оперштабу. Все для того, щоб мінімізувати випадки коронаімпорту.
Маршрут на Кишинів. Графік руху транспорту до карантинний. А ось пасажиропотік мінімальний. Маршрутки часто порожні, рейси зриваються.
Рейсы Бендеры-Кишинев осуществляются.
Рейси Бендери-Кишинів здійснюються з 5:30 ранку до 7:30 вечора, але зараз вони нерегулярні. Перевізники надають транспорт, а людей немає, одна-дві людини. Ще зранку більш-менш люди приходять, після обіду вже ні. Маршрутки приходять, розвертаються та їдуть.
Це столична автостанція. Після карантинної перерви тут знову продають квитки на міжнародні рейси. Затверджено порядок перетину кордону.
Для того, чтобы
Для того, щоб перетнути кордон з Придністров'ям, необхідно спочатку отримати дозвіл оперативного штабу.
Що стосується рейсів в Україну, квитки продають. Розклад маршрутів є на сайті автостанції. Однак потрібно заздалегідь уточнювати інформацію про перетин кордону, поки Україна безперешкодно впускає тільки своїх громадян. А ось купити квиток в Росію поки не вийде.
До конца этой недели перевозчик, который
До кінця цього тижня перевізник, який обслуговує маршрут Тирасполь-Москва та Тирасполь-Санкт-Петербург, веде переговори про перетин державного кордону з Україною і Росією. Після того, як це питання буде вирішене, на регулярній основі відновиться обслуговування маршрутів.
Отже, щоб виїхати, потрібен дозвіл оперштабу. Отримати його можна в територіальних кризових центрах. Вони працюють у всіх містах і районах. На автостанції рекомендують купувати квиток тільки після того, як оперштаб схвалить заявку. Дозвіл не потрібен тільки тим, у кого є квитки на літак, потяг чи автобус. І вони їдуть в Молдову чи Україну на вокзали або в аеропорти, щоб відправлятися в далеке зарубіжжя.
1328 придністровців перемогли ковід. Це 85,4% від загальної кількості хворих. Коронадинаміка позитивна, стабілізувався і коефіцієнт поширення. Зараз 0,6. Така цифра тримається вже кілька тижнів.
Ситуація у наших сусідів несприятлива. В Молдові сотні нових випадків щодня. В Україні корона-колапс. Вона, як і раніше, в червоній ковід-зоні. Боротьба з інфекцією не дає вагомих результатів. Інфікованих вже понад 25 тисяч. Наші сусіди не закривають кордони. Напередодні в Молдову за добу в'їхало більше 7 тисяч осіб. Там досі немає оперштабу, а хворих лікують вдома. Люди ходять без масок, соціальної дистанції не дотримуються. Однак держава продовжує знімати карантинні обмеження і наполягати – ковід відступає. Але ковід і не думає відпускати. У світі вже понад 18 мільйонів хворих. Держави, які нібито вилікувалися від корони, знову потрапляють в її пастку. Ще в травні в Ізраїлі фіксували не більше 20 випадків на добу. Влада зняла карантин, відкрили громадські місця і запустили транспорт. Зараз показник нових випадків зріс у 22 рази. Країна повернулася на точку відліку, а вірніше знову на самоізоляцію. В Азербайджані продовжили суворий карантинний режим до 31 серпня. А в Норвегії новий осередок захворювання – круїзне судно «Руаль Амундсен» в порту Тромсе. Вірус підтвердили у 30 членів екіпажу. Тепер майже 400 пасажирів відправляться на самоізоляцію.
Чхання, сльози і навіть задишка – симптоми знайомі усім алергікам. Приходять вони у серпні разом з амброзією. Саме зараз пік цвітіння цього небезпечного бур'яну. Кожній п'ятій людині в світі він завдає неабияких проблем зі здоров'ям. Одна доросла рослина випускає до 8 мільярдів зерен пилу за сезон, а для виникнення алергічної реакції достатньо 3-5 штучок. Пилок амброзії розлітається на десятки, а то і сотні кілометрів. Він подразнює слизову, навіть коли рослина не поруч. На жаль, чудової таблетки для повного лікування ще не придумали, але симптоми можна послабити.
Аллергического.
Лікування алергічних захворювань, звичайно, зводиться до профілактики, тобто дотримання гіпоалергенного побуту, режиму дієти. Якщо все ж таки алергія з'явилася, то ми повинні попередити розвиток ознак захворювання і розвиток ускладнень самого захворювання. Для цього спочатку слід лікувати самі симптоми захворювання, а далі призначити вже профілактичне лікування.
Алергія – сніжний ком, каже алерголог. Симптоми щорічно поглиблюються, якщо не лікувати і контактувати з алергеном. Амброзія перетворює життя людини на пекло, і воно буде поглинати доти, поки цей пилок диявола росте на наших вулицях. Мало того, алергія може розвиватися навіть у здорової людини, яка дихає повітрям з пилком амброзії мінімум 14 днів поспіль.
Как только начинается пух лететь,
Ось як тільки починає пилок летіти, одразу починаються сльози, нежить, перші симптоми.
Ну, надо,
Треба, напевно, всім зібратися, і кожен повинен рвати цю траву. Потрібно масово знищувати амброзію.
Рослина дуже живуча. Мало того, що амброзія висушує землю, проникаючи вглиб на 4 метри, так ще й насіння зберігається у ґрунті 40-50 років.
1 серпня разом з початком останнього літнього місяця у Бендерах відкрито новий цикл концертів під відкритим небом. Музиканти виступили в парку Олександра Невського на радість відпочиваючим.
Джаз, патріотичні марші, мелодії з популярних кінофільмів. Мелодії міських парків звучать спеціально для того, щоб відпочити душею, як то кажуть, розвіятись і потанцювати.
Репертуар нашего оркестра очень разнообразный.
Репертуар нашого оркестру дуже різноманітний.
Мы и в прошлом году, и вот третий год как работаем под знаменем администрации города Бендеры, как муниципальный оркестр города.
Ми третій рік як працюємо під прапором адміністрації міста Бендери, як муніципальний оркестр міста. Працюємо постійно над оновленням програми, тому я думаю, що наша програма не приїлася ще нікому.
Работаем постоянно над обновлением программы.
25 музикантів дарують музику слухачам. На карантині в колективі Лазаря Калоєва теж кипіла робота. Диригент підбирав репертуар, за можливістю проводили онлайн-репетиції. І глядачі оцінили старання оркестру.
Музыка очень красивая.
Музика дуже красива, надихає на гарний настрій і на хороші вчинки.
Очень нравится, очень приятно. Пришли на
Дуже подобається. Прийшли на прогулянку сюди і побачили, що грає оркестр. Дитині подобається теж. Уважно слухає, запитує, що за пісенька, тільки танцювати не хоче.
У минулому році музиканти грали двічі на тиждень. Цього року оркестр планує виступати по четвергах весь серпень, а якщо дозволить погода, то й в вересні. У бендерських парках буде лунати жива музика.
Футбольна сутичка лідерів. Вже завтра центральний матч туру чемпіонату Молдавії з футболу. Шериф приймає на домашній арені головного конкурента, сусіда з турнірної таблиці Петрокуб з Хинчешт. Між клубами різниця всього в два очки. Гра обіцяє бути видовищною. Футбольна битва суперників вже завтра, початок о 20:30. Через пандемію команди грають без глядачів. Трансляцію гри можна знайти онлайн. Про ключові події матчу у соцмережах нашого каналу. Стежте за грою своєї команди разом з Першим Придністровським.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.